Усім привіт, з вами Сеймур. 2025 рік приніс нам багато крутих прем'єр. І сьогодні я розповім вам про 10 нових фільмів, які вийшли онлайн у хорошій якості. Від драми та наукової фантастики до жахів. Тут кожен знайде щось для себе. Приємного перегляду. Рейс навиліт. Найманець отримує чергове небезпечне завдання, маючи вистежити важливу ціль та охороняти її на пасажирському літаку. Але несподівані перешкоди змушують головного героя дещо змінити план дій, оскільки їх починають оточувати небезпечні люди, які намагаються вбити обох. Запеклі супротивники продовжують завдавати рішучих ударів, а беззахисні герої мають будь-що уникати цих небезпек, які майже зі всіх сторін навалюються на них. Непередбачувані небезпеки, шалені емоції, суцільний страх та невідомість очікують на головних героїв, загрожуючи швидко вибити їх з потрібної колії. Але найманець так просто не здається і доведе місію до кінця. Новокаїн. Нейтан – головний герой кінофільму, який зовнішньо не надто відрізняється поміж інших місцевих жителів свого рідного містечка. Проте насправді він вже достатньо давно володіє незвичайними особливостями свого організму, котрий повністю позбавлений можливості відчувати будь-який фізичний біль. Несподівано в житті головного героя стається страшна подія, коли його дівчина стає заручницею злочинців під час нещодавнього пограбування банку. Тепер, не маючи іншого варіанту розвитку подій, сам Нейтан мусить негайно залучитися до справи, аби врятувати беззахисну дівчину зі страшної пастки. Він мусить перетворити свої фізичні особливості на суперсилу в майбутній боротьбі за її порятунок. Бруталіст. Ця картина переносить нас у світ післявоєнної архітектури, розповідаючи історію талановитого, але суперечливого архітектора. Це не просто фільм про будівлі, це драма про особисті амбіції, боротьбу з системою і пошуки справжнього мистецтва. Коли далекоглядний архітектор Ласло Тот і його дружина втікають з Європи, їхнє життя назавжди змінюється завдяки таємничому багатому клієнту. Здається, промисловець Гаррісон Вон Бюрен пропонує Ласло та його родині американську мрію на срібному підносі, замовляючи йому розробку грандіозного модерністичного монумента та допомагаючи формувати ландшафт країни, яку він тепер вважає домом. Це буде найамбіційніший проект у його кар'єрі, який приведе Ласло як до омріяних висот, так і до руйнівних низин.
Мавпа. Брати-близнюки Хел та Білл знаходять на горищі стару іграшку. Це мавпа, яка б'є в тарілки та несамовито регоче. Іграшкова мавпочка одразу привернула увагу, тому вони, не задумуючись про наслідки, вирішили забрати її з собою. Як тільки вони знайшли мавпу, довкола почали відбуватися дивні події, які призводили до моторошної смерті людей. Тепер буденність юних хлопчиків перевернеться із ніг на голову, перетворившись на справжній кошмар. Очевидно, що причиною лиха є та сама іграшка, тож брати вирішують позбутися її та триматися подалі один від одного. Через деякий час розпочинається нова низка загадкових смертей. Братам потрібно забути про старі непорозуміння та об'єднатися, аби назавжди знищити зловісну іграшку. Компаньйон. Айріс та її друзі з нетерпінням чекають довгоочікуваних вихідних, які вони планують провести у віддаленому маєтку на березі озера. Молоді люди прагнуть влаштувати веселі вечірки, де буде багато сміху та безтурботного відпочинку, подалі від повсякденної метушні. Однак їхні очікування швидко перетворюються на кошмар, коли в цьому усамітненому місці відбувається вбивство чоловіка. А тепер уявіть собі світ, де люди можуть мати роботів-компаньйонів, які стають частиною їхнього життя. Але що, якщо один із них почне діяти за власними правилами і вийде з-під контролю? Неправильний шлях. Емілі цілком неорганізована матір, у якої ціла низка життєвих проблем, які постійно переслідують її, заважаючи спокійно жити. Несподівано один нещасний випадок у квартирі жінки призводить до того, що вона вимушена переїхати до помешкання свого брата. Звичайно, що рідна людина не проти допомогти, проте цей чоловік ставить ультиматум, згідно якому головна героїня має залучитися до майбутнього спортивного змагання, в якому брат буде приймати безпосередню участь. Емілі, яка ніколи раніше не каталася на лижах, дуже стривожено сприймає цю новину, проте, не маючи абсолютно ніякого іншого виходу, зрештою погоджується на цю небезпечну авантюру, не задумуючись про майбутні наслідки. Цілком несподівано все, що розпочиналося немов справжній кошмар, достатньо швидко перетворюється на нові унікальні можливості. Електричний штат. Сучасна адаптація одноіменного графічного роману, дія якого розгортається в 1997 році, проте зовсім в іншому, переосмисленому вимірі, коли людство із головою поринуло в еру технологій та неймовірних досягнень електроніки, що дарувала своїм власникам небачені раніше можливості. Люди настільки зайняті дослідженням віртуального світу, що абсолютно забувають про наявність своєї реальності, постійно перебуваючи в іншому, вигаданому просторі, в той час, поки люди займаються освоєнням віртуальних світів, головна героїня, осиротіла дівчинка-підліток, особисто вирушає в далеку мандрівку, аби відшукати давно загубленого брата. Посміхайся, поки вбиваєш. Цей фільм розповідає історію чоловіка на ім'я Ріко, який страждає на серйозну хворобу і тому життєво потребує необхідного лікування. У відчайдушний спосіб зібрати потрібну суму він викрадає популярного рекламного директора на ім'я Террі і висуває йому одну вимогу – створити онлайн-кампанію, щоб оплатити лікування або розділити його долю. Ріко – це чоловік, який дуже боїться зустріти свою смерть, і тепер він готовий піти на все, щоб вижити. Боб Ділан – цілковитий незнайомець. Боб Ділан – легенда музики. У цьому фільмі ми побачимо його життя, кар'єру і шлях до слави. У 1961 році, у віці 19 років, Роберт Циммерман, який раніше взяв псевдонім Боб Ділан, приїжджає до Нью-Йорка, щоб відвідати співака та фолк-гітариста Вуді Гатрі, який був дуже хворий. Пізніше молодий чоловік стає частиною нью-йоркської фолк-сцени. Ділан виступає на концертах у клубах в центрі міста і швидко стає сенсацією. Підписавши контракт із Columbia Records, справжній культурний феномен, він, використовуючи електрично підсилені інструменти, у другій половині 60-х років дивує деяких своїх фанатів і водночас розчаровує, викликаючи суперечки в музичній фолк-спільноті, яка його прийняла. Ущелина. Двоє висококваліфікованих оперативників призначені на свої пости в охоронних вежах по обидва боки величезного і суворо засекреченого каньйону, захищаючи світ від невідомого, таємничого зла, що ховається всередині. Вони встановлюють між собою зв'язок на відстані, при цьому намагаючись залишатися пильними у своїй місії відносно невідомого ворога. Коли катастрофічна загроза для людства стає відома, їм доводиться працювати разом у випробовуванні, щоб зберегти таємницю у каньйоні, перш ніж все вийде з-під контролю. А на цьому все. Це були 10 нових фільмів, які варто подивитися у 2025 році. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть у коментарях, який з цих фільмів ви вже встигли побачити. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось!